Семеро хлопців, які віддали своє життя за Україну. Вихідними львів'яни пошанували пам'ять сімох сміливців, які загинули в бою з енкаведистами на хуторі Кулеба, що на Тернопільщині.
Вони заявили про те, що в Україні є е, велика частина населення, яка ніколи не погодиться з окупацією, яка не здасть е, своєї свободи, своєї мови.
тисяча дев'ятсот сорок першого року був нерівний бій, однак юнаки обрали смерть замість життя у ярмі. Нерівними є сили й сьогодні, певен обранець Юрій Зірченко.
Дуже прикро, що стільки років минуло, і ми десь повертаємось, чи, може, згадуємо ті часи. От, дійсно, я ж сказав, вже в нерівному бою. І десь і зараз виходить нерівні, нерівні сили у нас демократичні, національно, національні.
Немає майбутнього без знання минулого. Ще дотепер у Львівській області чимало могил вояків УПА, над якими не височіють хрести. В обласній раді зібралися цю ситуацію виправити.
Я від обласної ради, власне, займаюся зараз цією програмою по встановленню пам'ятних знаків на кожному повстанці. Ми знаходимо такі речі, ну, сотні тисячі людей є, яких ми не знаємо, де вони поховані. Але я думаю, що справедливо буде і можемо сказати, що наша держава буде лише тоді, як ми вшануємо кожного.
А от сімом хлопцям із Кулеби пам'ятні знаки таки вдалося встановити. Вперше пам'ять юнаків пошанували цього року у широкому колі однодумців.